Привіт-привіт, мої любі! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі підготовки до НМТ з української мови та літератури. І з вами Ангеліна Костенко. Сьогодні урок з української мови. Ми сьогодні з вами будемо вивчати безсполучникове складне речення. Безсполучникове складне речення – це тема, в якій, напевно, найбільше пунктуаційних моментиків, ком, тире, двокрапок, які треба знати для НМТ, тому поїхали. Сьогодні ми будемо про це з вами говорити. Перед тим, як почати урок, хочу, аби ви підписались на мій телеграм-канал, адже там дуже багато корисних матеріалів, конспекти, уроки, все-все-все з української мови, тести публікую саме туди, тому підписуйтесь обов'язково і забирайте корисний матеріал. План нашого уроку. Ми спочатку поговоримо про те, а що взагалі таке безсполучникове речення. Далі про те, як ставити кому у безсполучниковому реченні, крапку з комою, двокрапку і тире. А потім я розкажу, як підготуватися до НМТ з української мови всього за 42 дні. Поїхали! І так, безсполучникове речення. Ми не забуваємо про те, що це, перш за все, складне речення. В складному реченні завжди є підмет-присудок, підмет-присудок, тобто дві граматичні основи. Це база, фундамент, ґрунт складних речень. Не обов'язково буде підмет-присудок, підмет-присудок, може бути ось так, наприклад, да? Тобто підмет-присудок і тільки присудок. Може бути тільки підмет, наприклад, але це не заважає нам казати про те, що складне речення обов'язково має дві граматичні основи. Безсполучниковим називається складне речення, да, тобто це основне складне речення, дві граматичні основи, і далі частини якого пов'язуються в одне ціле не сполучником чи сполучними словами, а лише за змістом інтонаційно. А сполучником це як взагалі? Я готувала уроки, або я робила уроки, коли мама прийшла додому. Тобто я робила уроки, коли ми можемо поставити запитання від однієї частини речення до іншої, в нас оцей сполучничок «коли» об'єднує дві частини речення. Або я робила уроки, а мій брат грав на вулиці. Я робила, мій брат грав, да, брат грав – це граматичні основи, і тут є сурядний сполучник а мій брат, да, щось там інше робив. Тобто сполучниковий зв'язок – це тоді, коли в нас є сполучники. Безсполучниковий – це коли немає. Тобто ми просто робимо перелік оцих простеньких речень між собою за допомогою ком, тире, двокрапок. Ніяких сполучників там більше нема. От схеми, які в нас можуть бути. Тобто кома, тире, двокрапка і крапка з комою. Бачите, тут відсутність сполучника – це основне. Вітер віє на долину, колише билину, рід до роду листи пише та на Україну. Вітер віє та колише – це перша граматична основа, рід пише – друга, при цьому в нас лише кома. Як бачите, нема більше там та, і, ї, або, чи, якщо, бо, нема ніяких сполучників. У безсполучникових складних реченнях вживаються такі розділові знаки, ну про це вже поговорили. Кома, двокрапка, тире, крапка з комою.
Зазвичай, коли в нас урок йде не під запис, а на онлайн-уроках, я завжди даю такі картинки. Да, складіть речення за картинкою безсполучникової. Мої учні кажуть, що так, що тут відбувається на картинці? От можете подумати, до речі, що відбувається на цій картинці. Тут і грім, да, грім гримить, дощ насувається, погода псується. Ну, тобто багато-багато можна підібрати дій, які одночасно відбуваються на цій картинці. Так от, кому ми якраз таки в реченні ставимо при одночасності послідовності подій або явищ. Тобто, коли ми в реченні робимо перелік дій, і вони відбуваються на одній картинці, умовно, одночасно або послідовно, в такому випадку ставимо тире. Почнемо з останнього речення, воно мені подобається. Песики просились погуляти, Олег вийшов з ними на вулицю. Песики просились погуляти. Перша граматична основа, Олег вийшов, друга, і це послідовність подій. Тобто спочатку вони попросилися, потім Олег вийшов. При послідовності подій стоїть кома. Зауважте, як тільки б тут у нас стояло і, песики просились погуляти, і Олег вийшов, це б уже було речення яке? Не безсполучникове, як ми сьогодні вчимо, а складно сурядне, оскільки нема сполучника і речення лише з комою, лише безсполучникове. Я знаходила цікаві картинки, Олег допомагав мені писати текст. Одночасно відбуваються події, стоїть кома. Зауважте, якби тут уже було і, це вже було б сурядне речення, тобто це якраз таки безсполучникове. Рефрижератор швидко наближався, втиснутись перед ним не було жодної змоги. Одночасність подій стоїть кома. Тобто при одночасності або послідовності подій в реченні ми ставимо кому і слідкуємо за тим, що якщо нас питають про безсполучникове речення, там не повинно бути сполучників і, ї, та або ніяких таких сполучників. Наступне наше речення – це крапка з комою. Якщо частини безсполучникового складного речення поширені і далекі за змістом, або ключове мають свої розділові знаки. Зазвичай в книжках якраз таки пишуть поширені, далекі за змістом, а це взагалі як? А як це виміряти в кілометрах, в дециметрах, як це далекі за змістом? Зазвичай я своїм учням кажу, от уявіть, що у вас є речення. От давайте от до цієї крапочки червоної. Уже горіли мохнатими і червоними, як жар, шапками будяки, дихаючи солодким медвядим душком. Що ми тут бачимо? Будяки горіли, просте речення, але скільки тут своїх розділових знаків? По-перше, порівняльний зворот як жар. По-друге, стоїть кома при відокремленої обставині у чию чи чия чи пішов діє прислівниковий зворот. Тобто, зайки мої, уявіть собі, просто уявіть собі, до цієї крапочки, до цього моменту речення вже має купу своїх, ком і розділових знаків. Далі, наступна частина речення. Цілими озерами поміж трав біліли соромливі невісточки в жовтих шапочках і білих віночках з пелюсточок навколо голівок. Господи, окей, тут нема розділових знаків додаткових. Але тут у нас речення дуже поширене, подивіться, скільки іще слів. І тому, щоб не переплутати, де кінець першої частини речення, де початок другої, ми ставимо між ними крапку з комою. Тобто крапка з комою ставиться тоді, Коли частини речення між собою, не між собою, а вони є дуже поширеними і в них вже є свої розділові знаки. Тому ставимо крапку з комою. Зрозуміли? Їдемо далі, і далі в нас ось такі картиночки. Як ви думаєте, про що думає Оленка? Нехай це буде Оленка, да, про що вона думає? От дайте мені відповідь. Вона про велосипед мені не подобається ваша відповідь, тому що про велосипед це не складне речення. Оленка думає, як хочеться покататись на велосипеді. Або, наприклад, Олег, нехай це буде Олег, Олег придумав. От придумайте наступну частину речення. Наприклад, Олег придумав написати контрольну можна на останньому уроці, а не на першому. Да, отаке придумав. От, і коли ми маємо з вами лише першу частинку цього речення, Олег придумав, Оленка згадала, наприклад. Чи зрозуміло це речення без продовження? Ні, не зрозуміло. Так от, двокрапку ми ставимо тоді, коли друга частина речення пояснює, доповнює, роз'яснює, виражає причину, все-все-все про першу частину речення. Тобто, коли от друга у нас є таким поясненням, роз'ясненням до першої. Перша без другої не зрозуміла, тоді йде двокрапка. При з'ясуванні доповненні. Бачу здалеку. От поставте тут крапку. Сильно речення зрозуміло? Ні, бачу здалеку. Хвиля іскриста грає вільно по синьому морю. Тобто тут у нас якраз таки дві граматичні основи і стоїть двокрапка, бо друга частина речення пояснює, що ж я там бачу здалеку. Далі, при поясненні. Іноді повітря здригалося. Громом сповіщав про себе травень. Повітря здригалося. І далі ми пояснюємо, чому громом сповіщав про себе травень. Тобто бачимо дві граматичні основи, стоїть двокрапка. Якщо друга частина речення виражає причину, про що йдеться в першій. Сулма веселився. Чому? Да, треба пояснення. На чайках прибули козаки з визволеними побратимами. Зрозуміли, про що мова. Тобто, якщо кому ми ставимо при одночасності послідовності подій, якщо крапку з комою ми ставимо, якщо наші частини речення між собою дуже поширені, то двокрапку ми ставимо якраз тоді, коли в нас іде друга частина речення, пояснює першу, пояснює попередню, роз'яснює, дає причину. Далі наступні картинки. Що ми бачимо на першій картинці? У нас пуста оця корзиночка і є повна. Тобто якісь антоніми, да? Щось різне, щось антонімічне, протилежне між собою. Зафіксували цю думку, це буде наше перше наступне правило. Друге, що ми бачимо на другій картинці? Часто таке, знаєте, порівняння є. Час – це гроші. Так от, таке порівняння теж може бути ілюстрацією до одного з наступних правил. І остання картинка, яку я хочу підвести вас до наступного правила, це що ви бачите? Дощ виріс гриб. Тобто відбулася якась умова, і потім стався якийсь наслідок. Так от ці картинки допоможуть нам визначити, коли ж ми ставимо тире у безсполучниковому реченні. Тире ми ставимо, якщо зміст частин протиставляється або зіставляється. Тобто можна побачити якусь протилежність, якісь антоніми. Упав тиран, прокинувся народ. Да? Можна вставити а або але. Далі, при порівнянні.
Подивилась ясно, заспівали скрипки. Тобто подивилась так ясно, наче заспівали скрипки. От таке порівняння ми ставимо тире. Далі, третій і четвертий пункт я люблю об'єднувати в один. Я люблю якраз таки казати умова, наслідок, умова, наслідок. Умова. Посієш вчасно, тире ставимо, вродить рясно. Далі, прийдеш увечері до мене, умова, наслідок. Поговоримо. Ну і четвертий пункт також тут, бачите, умова, наслідок. Якщо друга частина виражає наслідок, висновок з першої. Сніги спровадила весна, тобто якась умова, зазеленіло поле, висновок, наслідок. Отже, умова, наслідок – це тире. І п'яте – це мій лайфхак, який я вам можу дати. Це раптова зміна подій. Коли в реченні ось так все відбувається, прям ось так швидко, ми ставимо тире. Ось так швидко все відбувається, це тоді, коли вони вживають слова враз, вмить, в одну хвилину, в одну секунду. Тобто, коли все дуже швидко змінюється, це тире. Випало враз кілька сот мушкетів, велика турецька галера поринула у воду. Тобто, ще раз, тире ми ставимо, якщо у нас є протиставлення, зіставлення, порівняння, подивилась ясно, заспівали скрипки. Якщо у нас є умова наслідок або умова висновок, посієш вчасно, вродить рясно, сніги спровадила весна, зазеленіло поле. І якщо раптова зміна подій, враз, вмить, в одну секунду, щось змінюється. Що ж, спробуємо зробити тест на цю тему. Безсполучникове складне речення можна утворити, якщо до фрагмента головною в байках Сковороди є його філософія додати. Головною в байках Сковороди є його філософія. Безцінне зерно істини, пізнане автором. Ми пам'ятаємо, що складне речення – це коли ми маємо дві граматичні основи. Тобто філософія є головною, це перша частина речення, але філософія, інша назва з філософії – це безцінне зерно істини. Інша назва чого-небудь в реченні – це прикладка. Тут би стояло тире, але це точно не безсполучникове речення. А не їхня складна мова чи прозова форма. Мова, форма, філософія є головною, або тут ключове не є головною. Тобто тут навіть не складне речення, це однорідні підмети. Філософія є головною, не мова є головною, не форма є головною. Тобто однорідні підмети не підходить. Саме вона становила сенс життя мудреця, і це якраз таки наш варіант відповіді, адже вона становила, це друга граматична основа. Філософія є головною раз, вона становила два, і ми якраз таки пояснюємо, да? Головною в байках Сковороди є його філософія. І далі ми пояснюємо, ставимо двокрапку і робимо пояснення. Саме вона становила сенс життя мудреця. Це правильний варіант відповіді. І ми прагнемо осягнути, тут у нас сполучник «і» показує, що це сполучникове речення, складносурядне, а не безсполучникове.
І філософія яка? Прихована. Це відокремлене означення, але це не складне речення. Тому правильним є варіант В. Що ж, я сподіваюся, ви розібралися з комами, тире і двокрапками. Ну, а якщо вам потрібно вивчити всю українську мову до НМТ і ви хочете отримувати більше уроків саме в такому форматі, ви можете записатися на курс «ФЛЕШ». Це інтенсивний курс підготовки учнів до іспиту з української мови, з яким ти можеш підготуватися до НМТ з нуля до 190+ за 42 дні. Так, мені треба всього 42 дні для того, щоб підготувати вас до НМТ з мови. Ось такі класні уроки, міні-уроки, які ви побачили зараз з теорією, з практикою. У мене в такому форматі записана вся українська мова. Курс «ФЛЕШ» – це 60 уроків записі з усією теорією для успішного складання НМТ з української мови. На курсі «ФЛЕШ» вас чекають конспекти, робочі зошити, домашні варіанти, домашні тести, легкий рівень, складний рівень. А найважливіше – це відеорозбір цих домашок, відеорозбір кожного тесту. Також вам буде доступно курс основ предмету, авторська домашка, особистий куратор, кахути – це такі ігри для практики і активності в телеграм-каналі. Все це ви можете отримати за 42 дні і пройти програму від алфавіту до складних речень і отримати свій найвищий результат. Щоб записатися на курс «ФЛЕШ», пишіть мені «ФЛЕШ» за посиланням в описі під цим відео, або ж в моєму інстаграмі, да, там посилання на інстаграм Ліна Укрмова. Чекатиму вас на курсі «ФЛЕШ». Ну і нагадую, що ви можете більше, ніж ви думаєте. Дякую за перегляд, до наступних зустрічей. Па-па!